Зараз запрошується до слова голова фонду пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія Наталія Михайлівна Шевчук.
Слава Ісусу Христу! Дорогий Владико, дякую вам за такі теплі слова про нашого предстоятеля. Не думала, що колись стоятиму на цій сцені та буду згадувати Блаженнішого митрополита Мефодія. Його смерть стала для усіх нас трагічною несподіванкою. І досі важко звикнути до думки, що саме його більше немає з нами. Коли людина йде з цього життя, то у нас з часом формується її цілісний образ. Наскільки цілісним є для нас образ владики Мефодія сьогодні? Гадаю, що ніхто з нас ще не усвідомив ані власної втрати, ані значення, яке він відігравав в житті кожного з нас. І все ж таки насмілюсь поділитися з вами своїми першими висновками. Перше. Коли ми готували до друку книгу Блаженнішого, то по декілька разів, ночами й днями, переглядали сторінки його статей та послань. І зрозуміли, владика Мефодій мав цілісний і концептуальний погляд на сучасну церковну ситуацію в Україні, причини теперішньої кризи та шляхи виходу з неї. Не буду переказувати тут його думки, адже я не богослов. А усі ви за деякий час зможете самі прочитати, ознайомитися з його першою книгою. Звернусь лише до вас з проханням: читайте уважно, читайте вдумливо. Саме так читав митрополит Мефодій. Владика Мефодій очолював Українську автокефальну православну церкву 15 років. Це був осьовий час для нашої святої церкви, час її історичного формування. Якщо впродовж своїх перших 10 років, з 90-х по 2000-ні роки, Українська автокефальна православна церква знаходилася у стадії становлення, то за роки предстоятельства Мефодія припало її остаточне формування. Я усвідомлюю різницю між життям церкви та держави. І усе ж таки дозволю собі таку паралель. Роль владики Мефодія у новітній історії Української автокефальної православної церкви чимось нагадує роль Леоніда Кучми у новітній історії України. Подобається це комусь чи ні, писав митрополит Мефодій, але саме Кучма став батьком сучасної української державності. Так само і наш владика.
Став для сучасної Української автокефальної православної церкви отцем, оскільки очолював церкву у ключовий історичний час. Якою буде подальша доля нашої церкви? Це вирішуватиме помісний собор, єпископат. Але особисто я, як вірянка та довгорічний помічник предстоятеля, бажала би, щоб його спадщина не була занедбана. Бажала, щоби наступні церковні керівники зберігали пам'ять про владику Мефодія, шанували його внесок до історії Української автокефальної православної церкви. Усі ми маємо свої вади та недоліки, але зібрані разом у церкву ми стаємо дітьми Небесного Отця та причасниками Святого Духу. Саме тому наша праця у церкві, наш внесок до церковної справи – це не лише наша праця, наші зусилля, але й Божа ласка, Боже благословення, таємнича робота у нашій історії Божої десниці. Сьогодні, після того, коли владика Мефодій спочив у Бозі, ми зрозуміли, наскільки тяжкий був його хрест предстоятельства. І зрозуміли й інше. Гідно пройти цей шлях можна було лише з ласки Божої разом з Христом, розіп'ятим та воскреслим. Наша церква сьогодні стоїть на історичному роздоріжжі. І, напевно, багато з вас чекає від мене зараз, що я висловлю своє ставлення до сучасних процесів об'єднання українського православ'я. Але я проста вірянка, а долю церкви має вирішувати єпископат та собор. Тому скажу єдине: бережіть свою церковну традицію і ідентичність. Будьте відповідальні за свої слова та дії. Чиніть мудро та розважливо. Зберігайте мир, єдність у своїй власній церковній юрисдикції. Шанобливо ставтеся до державної влади. Шануйте спадок своїх спочилих предстоятелів, патріарха Мстислава, патріарха Димитрія, убієнного патріарха Володимира. Міцна, як смерть, любов. Написано у Біблії «Пісня над піснями». Я представляю фонд пам'яті блаженнішого митрополита Мефодія, який об'єднав його колишні співробітники, друзі, всіх нас єдиною ідеєю. Ми любили владику і вважаємо своїм моральним обов'язком зберегти пам'ять про нього не лише у своїх серцях, але й серед українського народу, серед церковного суспільства. Сьогодні ми презентуємо вам книгу владики Мефодія, Що об'єднала його вибрані статті та послання. Це лише перша книга, бо будуть видані й наступні. Вічна вам пам'ять!